Доброго дня!
Доброго дня! Ми до вас.
Вони не вкусять.
Там не боїмося. В орендованому будинку в передмісті Дніпра пані Юлія доглядає 13 собак та більше 60 котів. Дівчина з самого дитинства допомагає безпритульним тваринам, але каже, ідея створити такий притулок з'явилася на початку повномасштабної, коли в місті стало дуже багато покинутих тварин. Тоді волонтерка забрала до своєї оселі декілька котів.
Я брала по декілька тварин, вигодовувала, прилаштовувала, намагалась долучити людей, давайте разом їх будемо годувати і стерилізувати. Є такі акції, де можна по 200, по 300 гривень стерилізувати тваринку, і вони хоча б не будуть плодитися, їх не будуть кошенят розривати собаки. Люди, звісно, не всі це підтримують. І почали мені просто їх приносити. І людей не хвилювало, що в мене немає власного життя, а це житла, а це будинок орендований. І це їх зовсім не хвилювало. Візьміть, візьміть, візьміть. Деякі просто залишали їх.
Пухнаста родина згодом почала поповнюватися тваринами із зони бойових дій. Військові евакуювали до Юлії тепер й собак. Серед врятованих – Сніжок з Бахмуту. Він 3 тижні тому потрапив в притулок і захворів ентеритом. Цуценяті не давали й шансу у 5% вижити. Але тепер цей активний хвостик повністю здоровий і дуже потребує нової родини.
Коли вони до мене потрапили, я одразу зробила їм тести на ентерит. Він був негативний. З іншими тваринами вони не контактували, але просто в один день їм стало погано і все. Сказали, це був механічний ентерит.
Ще 5 днів тому Юлія прийняла від захисників новонароджених цуценят. Дівчина розповідає, їхня мама загинула відразу після пологів, тому їй доводиться годувати їх з піпетки кожні 2 години.
Шукала маму годуючу, але не знайшла.
І скільки їх тут?
Шестеро. Ще 5 хлопчиків і одна дівчинка.
Нині Юлія Копилова самотужки не справляється з такою кількістю тварин. Кожного дня для годування необхідно 7 кілограмів корму для котів та 3 для песиків. Також необхідні каші, м'ясні консерви та субпродукти.
Скільки мене попросять звідси, я не знаю. Куди з ними йти, я також не знаю. Ну, хто візьме людину, якої 73 тварини? Ну, мало хто. Треба купляти якусь недорогу дачу, щоб там створити притулок, щоб я вже була впевнена, що їх нікуди не виженуть. Тому що це дійсно так боляче, коли кажуть, вони нікому не потрібні.
Допомогти притулку можна будь-яким зручним способом – перевести кошти на реквізити, які ви бачите на екрані, або самотужки привезти харчі, медикаменти та гігієнічні засоби. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.